Садиба Бернза. Стороннім вхід заборонено. Огорожа під напругою. Стріляю без попередження. Безплатні кошенята. Звертайтесь до господаря.
All we own, we own. All we own, we own. All we own, we own. All we own, we own.
Траля-ля-ля-ля-ля, траля-ля-ля-ля. Я найщасливіший на світі хлопчик, правда, Бобо? Муа.
Щастя, щастя, йди сюди.
Що, матусю?
Щастя, ти хочеш і надалі жити з нами, твоїми люблячими батьками, чи переїхати до цього бездушного мільярдера?
Поїхали.
Стривай, ти забув свого ведмедика, символ втраченої невинності. Е, слава Богу, у нас лишився його менший брат Джордж.
Ба-ба-ба-ба-ба, осяяло сонце хатинку мою на краю, ба-ба-ба-ба-ба. Це буде смішно, коли я буду старий.
Я хочу ведмедика, Бобо, Бобо. Бобо, Бобо. А? Це ви. Судно лежить під подушкою.
Сер, хто такий Бобо?
Бобо? Я хотів сказати Лобо. Шериф Лобо. Гарний був серіал.
Зрозуміло. Ми почали підготовку до вашого дня народження.
Мені ніколи не дарують того, що я хочу.
Мені теж.
З днем народження, містер Смізерс.
М.
Лобо. Лобо. Поверніть шерифа Лобо. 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 А!
Томі, що таке?
О, ні. У Бернза день народження.
Ну то й що?
О, Мардж, нас щороку змушують допомагати організовувати вечірку. Мені вічно випадає найгірша робота.
Куди воно поділося?
Оу, оу, оу. Промазав, ге-ге. Оу.